Привіт всім! Мене звати Вікторія, я психолог, гештальт-терапевт, маю досвід роботи більше шести років. У своїй роботі я допомагаю людям усвідомлювати свої емоції та потреби, розібратися у складних ситуаціях, покращити стосунки з іншими людьми. Гештальт-терапія – це метод психотерапії, який базується на сьогоденні і на тому, що відбувається в житті людини та її оточення. Під час роботи з клієнтами я допомагаю їм усвідомити свої тілесні відчуття, емоції, зрозуміти свої думки, взяти відповідальність за своє життя, зробити новий вибір. Я щиро вірю, що кожна людина має ресурс на те, щоб змінювати своє життя на краще. Психотерапія – це магія, з нею починаються зміни в житті людини. Запрошую всіх на свої сеанси терапії для того, щоб ми бережно досліджували ваш життєвий досвід та змінювали життя якнайкраще.